Зажди, не йди, постій зі мною. З тобою хочу говорить, я вислухаю все з любов'ю, усе, що душу так ятрить. Я вірний друг твій, я почую від зла тебе, я захищу. В твоїм важкім щоденнім бою я поруч, я з тобою йду. Я був так близько біля тебе, втирав сльозу і рани омивав, та нарікання чув лише від тебе. Піднявши руки в небо, ти кричав: «О Боже, де ти, як мені так важко? Невже не бачиш ти моїх страждань? Як помираю під ярмом я тяжким вже, вдосталь мені цих випробувань. Та якби знав ти, як тебе люблю я, який ти цінний є в очах моїх. Усі оці шляхи тебе гартують, щоб незалежно від обставин міг ти жить. Я бачу біль твій, бачу твої сльози, ту боротьбу, що ти в душі ведеш. Коли в безсилі падав на дорозі, я сил давав і знав, що ти пройдеш. Я ніс тебе пробитими руками, це руки, що дали тобі життя. Я простягаю їх поміж віками, я є твоє надійне укриття. Ні шторм, ні грози тебе не здолають, якщо твоя основа є в мені. Страшні вітри і бурі вмить змовкають. Мій мир приходить в серце в тишині. Повір мені, прошу, моя дитино, довірся і упевнено іди, і знову, як прийде гірка година, хай погляд твій здійметься до гори, і допомога прийде, не спізниться, о той, що береже тебе всякчас. Смиренні ти до ніг його схилися і прийми його безмірну благодать. Сьогодні я кажу, що я твій батько, я буду поруч, я не залишу, я твій надійний щит, твоя опора. Крізь всі віки любив тебе і люблю. Слава Богу.